Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні пограти в ігри зі звуком З. Погляньте уважно на малюночок. Що це у нас? Дзвіночок. А давайте з вами пригадаємо, як він звучить. Чітко промовляємо. З. Так. А як дзищить комарик, давайте промовимо. Чітко, чітко промовляємо. З. Молодці. А подивіться, як дзвонить телефон. Як він звучить? Дз. Також так. Молодці. А зараз пропоную вам розглянути картинки та послухати, як звучать ці слова. Давайте з вами з'ясуємо, в якому слові є звук З. Черепаха, сонце, зебра. Звук З є у слові зебра. Розумнички. Наступні слова. Їжак, коза і автобус. В якому слові є звук З? Як ви гадаєте? Так, це слово коза. Молодці. Слухайте далі. Гарбуз, кактус, суниця. Звук З останній у слові гарбуз. Розумнички, молодці. А зараз розгляньте картинки, які тут намальовані. Зуби, заєць, зима, зошит, зірка, зебра. Так, звісно. А зараз повтори склади та знайди слово, яке починається з цього складу. Зе, зе, зе. Як ви гадаєте, любі мої, що це? Яке слово починається на З? Так, звісно, це зебра. Молодці. За, за, за.
Заєць. Розумнички, молодці. Наступні склади. Зі, зі, зі. Зірка, звісно. З, з, з. Яке слово? Зима. Молодці. Зу, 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 зуби. Зо, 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 зошит. Молодці! У вас гарно все виходить, розумнички. Пропоную вам вдома ще повторити звук З. Чітко його промовляємо в складах та в словах. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!